Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас відео про сузір'я Фонтейну, а саме персонажів Фонтейну. В мене вже було два відео, одне про четвірок, а інше про п'ятірок. І їх я робив перед початком Фонтейну, тому варто тепер пройтися по усім персонажам Фонтейну і поглянути, чи є якісь незвичні перші, а можливо останні сузір'я четвірок, які б вам хотілося б отримати для найбільшої ефективності наших з вами персонажів. Що ж, почнімо спочатку. У Фонтейні нам додали аж сімнадцять персонажів. Не сказати, що це багато, але насправді я не знаю, скільки там нам додавали до цього, давайте порахуємо. В Сумеру, наприклад, нам додали так само сімнадцять персонажів, тож, мабуть, це в них вже норма додавати саме таку кількість персонажів. Що ж, почнемо з Лінет. В цієї дівчинки цікаві сузір'я, насправді друге, воно додає нам трішки більше додаткового статусу, який накладає наша ульта, але загалом сі шість так, для неї важливо сузір'я саме сі шість, бо воно нам дає анемоінфузію і дозволяє використовувати персонажа як мейн ді ді. Ну, власне, приблизно те саме, що Хейдзо, але для Хейдзо важливим є сузір'я друге, і він вже плюс-мінус може виконувати свої функції. Те саме про Лінет сказати не можна, для неї хочеться мати сі шість, тому що саме вона дає їй можливість бити анемо шкодою, бо без цього в неї буде phys damage, вона мечник. Решта сузір'їв щось дають, трошки приємностей. В нас є сі чотири, яке дає нам плюс один заряд на навичку, тут, як я вже казав, додатковий статус, і тут в нас трішки є вакууму на навичці. Не сказав би, що це щось суттєве, я б сказав, що це приблизно як стягування Єлані, хоча може навіть і менше, але принаймні хоч щось. Ідемо далі. Ліні. В Ліні цікавих сузір'їв кілька. Як на мене, перше сузір'я в нього вже супер класне, однак можна грати і без нього. Загалом персонаж і м, приємний, і ні. В нього зараз дуже обмежена кількість команд, в яких він може грати, тому загалом, якщо вам подобається цей персонаж і у вас є Сянка Беннет Кадзуха, то вам не потрібні сузір'я. Звісно, вони щось дають, але це не таке важливе, на що варто витрачати крутки. Краще викрутьте йому сігну, це дасть значно більше. Але якщо ж ви хочете все ж таки крутити йому сузір'я, то я б радив або зупинятися на сі один, або на сі два, яке також дає досить багато, а саме крит демедж. Наступний наш персонаж — це Фреміне. Фреміне, Фреміне. Що ж у тебе є? В нього є сі шість, Сі чотири, і Сі два, і Сі один. Усі ці сузір'я потроху збільшують його damage, але повноцінним персонажем, як на мене, він є лише Сі шість. Я особисто прокачаю його, ну, точніше докачаю, бо він в мене вже вісімдесятий, здається, з восьмими кнопками, і я його докачаю повністю, коли отримую Сі шість. Ну, якщо отримую, бо я спеціально, звісно, його не крутитиму, але якщо він у вас Сі шість і ви хочете непоганого фіздамагера, у вас фіздамагерів, наприклад, немає, ну тобто у вас немає Юли, і, наприклад, ви не хочете прокачувати Рейзера, тоді Фреміне — це класний варіант, і він буде сильнішим за Рейзера. Тим паче його елемент — це Кріо, і він може стати чудово у парі з Фішель, працювати, вішати суперкондакт, закривати реакцію, і все працюватиме чудово. Далі в нас одразу з козирів йдемо. Невілет. В нього без сузір'їв теж проблем небагато, але ще менше проблем в нього з Сі один. Якщо ви викручуєте йому Сі один, то це майже супер універсальний персонаж, який закриває все, бере будь-яких тіммейтів собі в команду. Загалом він робить усе, усе, абсолютно усе, і навіть без Сігни, хоча з Сігною, звісно, краще. Щодо сузір'я, що воно взагалі робить? По-перше, в нього є пасивка, яка вимагає вам три різні реакції з гідро закривати, щоб збільшувати damage Невілета. І ось ця пасивка зменшує кількість реакцій до двох. Тобто це дозволяє йому взяти ще одного гідроперсонажа у команду, наприклад, Фуріну, або Тарталью, або, ну, байдуже, будь-якого гідроперсонажа заради гідрорезонансу та якихось бафів, ну, Мону ще можна взяти. Звісно, Фуріна в цьому слоті буде найкращим вибором, якщо у вашого Невілета є Сі один. Плюс, що набагато більш важливе, під час касту зарядженої його атаки Невілета більше не збиватимуть. Він отримує повний спротив перериванню, тут сто відсотків спротив, тобто його збити з ніг більше не буде можливості. Тому ви легко можете брати команду без щитовика, і у вас все буде чудово. Решта сузір'їв, звісно, щось дають, але насправді я б сказав, що Сі один Невілет з Сігною – це вже максимум, який вам потрібен, щоб усе-усе закривати і не мати жодних проблем. Ідемо далі. Різлі. Це ще один персонаж, який має неймовірно сильне Сі один. І якщо у випадку з Невілетом я сказав вам, що і Сі нуль вже він сильний, то з Різлі я так сказати не можу. Його Сі один дає аж п'ятдесят відсотків додаткового демеджу в ротацію персонажа. Плюс допомагає йому значно простіше хілитись, тому що його заряджену атаку посилену він вже може виконувати на кожну ротацію. Тобто до цього вам треба було зробити дві ротації автоатак і дати заряджену посилену, то з цим сузір'ям після кожної серії звичайних атак ви можете дати заряджену атаку.
Плюс з цим простіше ж стежити, якщо у вас це сузір'я є. Загалом, я вважаю, що без цього сузір'я персонаж досить слабкий і не варто його крутити, лише за вайфу-фактором. Тобто, якщо ви хочете посилити свій аккаунт, крутіть сі один. Я впевнений, ви не пожалкуєте, тому що це сузір'я дає дуже багато. Ідемо далі. Шарлотта. Ви будете здивовані, але це персонаж, якому достатньо мати сі один. Воно вже супер класне, тому що воно хілить після ультімейту усю команду, продовжує хілити ще тричі. І це допомагає в хілерській здатності персонажа досить суттєво. Навіть не потрібно докачувати персонажа, мати вісімдесятого персонажа, там шосту-восьму кнопку, і це сузір'я, і персонаж вже хілитиме досить багато. Однак з сузір'ями вона стає ще більш цікавим персонажем. По-перше, сі чотири дає їй енергію, сі два дає нам ще більше атаки Шарлотті, і це дозволяє їй ще більше хілити, а сі шість ще нам додає трошки демеджу і дозволяє Шарлотту зібрати трішки в демедж. Плюс, загалом, оце додаткове спрацьовування, яке в нас з'являється, воно також провокує спрацьовування першої пасивки, що нам може допомогти ще, ще більше хілитись. Де це може бути корисно? Ну, звісно, в пачці з Фуріною, з якою в парі вона на своїй першій появі була. І, звісно, Шарлотта з Фуріною супер класно поєднується. Однак це не означає, що Шарлотту можна використовувати лише там. Я думаю, що її можна взяти як універсального хілера в будь-яку команду, якщо у вас є сі один, та й якщо немає цієї сі один, вона вже класний персонаж. Тому Шарлотту я рекомендую як дуже класного хілера і аплікатора кріостатусу Фуріна. Звісно, це персонаж, який одразу має дуже потужну зв'язку своїх скілів, і тому загалом сузір'я крутити не обов'язково. Однак, якщо ви хочете максимальну ефективність персонажа, крутіть сі два. сі один теж приємна штука, вона допомагає вже трішки швидше стакати фанфари для нашого ультимейту, а також додає нам сто фанфарів зверху до максимальної кількості, і це допомагає нам ще більше отримувати бонус демеджу. Тобто на сі нуль вона дає сімдесят п'ять відсотків на максимальних фанфарах, з сі один вона дає сто відсотків демеджу на максимальних фанфарах. Але якщо ви хочете ще більше демеджу і ще більш швидший стак фанфарів, тоді крутіть сі два. З цим сузір'ям я можу вам навіть сказати, що з Беннетом цілком можна грати з Фуріною. Тобто беремо Беннета, сі два, Фуріну, і фанфари вже стакаються досить швидко. Також з сі два Невілет буде стакати фанфари просто самостійно, без всяких інших хілерів, він просто сам буде хілити команду, ну тобто себе хілити своєю зарядженою атакою, І вже буде стакати усі фанфари просто за рахунок самого себе. Решта сузір'їв – це якщо ви хочете, ну дуже хочете мейнити Фуріну як мейн ДД. Але насправді я вже грав Сі шість Фуріною, не сказати, що це було суперприємно. Хіба що вам просто дуже-дуже-дуже подобається цей персонаж. В іншому випадку я б, мабуть, не знаю. Можливо, я б поглянув би на якогось іншого персонажа Сі шість, а не робив з Фуріни такого потужного дамагера. Ідемо далі. Навія. В Навії потужне сузір'я, я б сказав, друге, бо воно дає нам тридцять шість відсотків крит рейту на нашу навичку при використанні її підстаками, а саме підстаками ми її і використовуємо здебільшого. Тому, якщо вам хочеться завжди критувати на навичці і не збирати при цьому сто відсотків критрейту, ви можете вибити Сі два і зібрати їй, скажімо, шістдесят п'ять критрейту. Таким чином ви отримаєте сто відсотків критрейт на навичці, і нарешті атак буде приблизно, ну, більш-менш непоганий критрейт, і м, завдяки цьому ви зможете зібрати більше крит-демеджу. Однак, на мою думку, Навії не потрібні сузір'я, і вона чудово себе почуває без них. І на Сі нуль вона показує неймовірну ефективність, тому якщо вам потрібен геоперсонаж і ви не знаєте, кого крутити, Навія – це ваш вибір. Шеврез. Це теж класний персонаж і без сузір'їв. Якщо у вас є Сі шість, звісно, це ще більш класний персонаж, тому що Сі шість ще й бафує класно, і додатковий хіл має, це теж трішки приємно. Але між Сі шість та Сі нуль Шеврез всі попередні сузір'я, як на мене, не роблять нічого. Так, я розумію, Сі два трішки робить приємність, Сі чотири теж робить приємність, дає нам кілька заряджених пострілів зробити. Але саме Сі шість дає той необхідний класний баф, який деякі персонажі, ну деякі можуть добре його використати, а деякі можуть повністю його використати, цілих шістдесят відсотків додаткового піро та електродемеджу, плюс до сорока відсотків атаки, який заливає персонаж, та також плюс до цього ми маємо зрізання резистів до електро та піро за рахунок реакції Overload. Тому, м, якщо у вас вона Сі шість, це мега персонаж, прокачуйте її обов'язково. Звісно, якщо у вас є з ким її брати. Ну, я думаю, що у вас принаймні Сянка Беннет та якийсь електро точно знайдеться. Гамін.
Цього персонажа я б сказав, що можна прокачувати лише маючи сі шість. Так, на сі два, сі чотири він вже достатньо класний, але от супер класним він стає на сі шість, тому що вони прикрутили йому реально нереальне сузір'я, як здебільшого воно буває в п'ятизіркових персонажів. Не знаю, чому вони таке сузір'я дали чотирьохзірковому персонажу. Воно дає двадцять відсотків критрейту та сорок відсотків крит-демеджу, та ще й збільшує радіус нашої навички, нашого основного скіла і основного демеджу персонажа. Тобто, ну, ха, я не знаю, як вони це допустили і зробили взагалі. Як на мене, це занадто сильне сузір'я для четвірки, але, ну, що є, то є. Разом з Гаміном в нас і йшла Сянь Юнь. Наскільки це класний персонаж? Ну, я вважаю її дуже класним персонажем навіть на сі нуль. Однак, якщо ви хочете бафати вашого Сяо чи Гаміна, вам захочеться мати Сігну, бо вона дає дуже багато, і вам захочеться мати сі два, бо сі два вдвічі збільшує той бонус демедж, який дає Сянь Юнь. І це... У, це дуже багато. Так, це дуже багато демеджу. Якщо ж ви хочете більше сузір'їв, то я, звісно, вас не зупиню, але я вважаю, що це вже, ну, це вже зайве. сі два для цього персонажа це, це вже, це вже максимум, це вже про-макс персонаж стає, сі два та Сігна, і ваш Сяо, чи ваш Гамін, чи, я не знаю, будь-який персонаж починає стрибати так сильно, що загалом вона може зробити з абсолютно будь-якого персонажа стрибуна. Навіть ви можете взяти, не знаю, там, Юймію і стрибати, ну, <laughs> фізою, ну це все одно буде достатньо високий демедж. Повірте мені, я пробував. Далі Чіорі. Насправді, я вважаю, що Чіорі достатньо сильна вже на сі нуль. Однак в неї є м, фішка її першого сузір'я. Якщо ви хочете грати Чіорі з Навією, тоді вам доведеться викрутити їй сі один. Саме Чіорі, а не Навії. Тому що це дозволяє їй провокувати спрацьовування пасивки, а саме створення другої ляльки та тригер пасивки, що збільшує геошкоду Чіорі, без геоконструкції на полі. Тобто Навія не вміє створювати геоконструкцію, Чіорі також не вміє, і їм потрібна якась геоконструкція. І це вирішує сі один на Чіорі. Звісно, вона ще збільшує радіус атаки наших ляльок, це теж вагомо насправді, але це не збільшує демедж, от в чому проблема. Тому, як на мене, якщо ви не плануєте використовувати Чіорі з геоперсонажем без геоконструкції, тоді Це сузір'я не робить нічого. Так, радіус це приємно, в мене, наприклад, сі один Чіорі випадково вийшла, але в мене Навії немає, тому для мене це виходить, що трошки марне сузір'я. Решта сузір'їв, як на мене, якщо ви не крутите сі шість, тоді решта сузір'їв, ну, дають дуже мало. Звісно, щось дають, трішки збільшують демедж, ну, може і не трішки, але main ді ді робить лише з неї сі шість, тому що саме там в нас виходить дуже часті використання навички і дуже часті додаткові демеджі від нашої звичайної атаки. Тут просто навалили так навалили двісті тридцять п'ять відсотків від дефу до її усіх звичайних атак. Це насправді астрономічно багато, там звичайні атаки по вісімдесят, по сто тисяч, і то не снилися такі атаки, тому, ну, що поробиш. Але це сі шість. Ви то на сі шість, звісно, теж все круто. Арлекіно. Як на мене, це знову ж таки персонаж, якому не потрібні сузір'я, вона неймовірно сильна і без сузір'їв. Якщо ставити персонажів в якийсь tier-list по ефективності, тоді Невілет буде на першому місці, ну, серед демагерів, а Арлекіно буде на другому місці, от настільки вона сильний персонаж. Тому, якщо вам потрібен Піро ДД і ви хочете закрити цей слот, то можете викрутити собі Арлекіно, вона не потребує ні сузір'їв, зброю, загалом вона взагалі може грати з тризірковою зброєю. Так, звісно, БПшка буде кращою, Сігна буде ще кращою, але і без цього вона буде грати. Стосовно її сі один, то воно теж дає багато. І якщо ви хочете посилити свою Арлекіно, то на сі один можна зупинитися. А якщо хочете посилити ще більше, то ну добре, викрутіть їй сі два. сі три крутити, я не знаю, я б не став. Це, звісно, посилення, але за рахунок того, що сі один вже дає нам сто відсотків оцього бонусу, то ефективність сі три не є двадцять один відсоток посилення демеджу, як зазвичай в, в такій ситуації. В цій ситуації це буде десь чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять відсотків. Як на мене, сузір'я вже того не варте. Тобто, звісно, якщо ви хочете, крутіть далі, але сі два це буде оцією ідеальною зупинкою, далі якої йти не варто. Сетос. Ну, що вам скажу. Те, як зробили цього персонажа, мені не дуже подобається. Загалом на сі три він вже класний і ним можна грати, але сі шість, звісно, дає те саме посилення, яке йому не вистачає, щоб мати повноцінний набір скілів. Тобто він може дати заряджену атаку і далі одразу зробити ультимейт, дати навичку, і після того, як ультимейт закінчиться, ще дати заряджену атаку, і таким чином в нього буде вистачати енергії на те, щоб комбінувати і ультимейт, і заряджені атаки. І за рахунок цього, мені здається, персонаж буде мати більш цілісний геймплей, ніж якщо в нього не буде цього сі шість. Тому, якщо вам, звісно, подобається персонаж, мене, мені вас не зупинити, але сі шість він дуже хоче, якщо ви хочете його повноцінно використовувати та мати хоч якусь певну ефективність на ньому. Клорінда. Особисто мені персонаж не дуже подобається. Я не знаю чому, але от її геймплей, він наче і рухливий, і такий динамічний, і класний, але от мені не зайшло, я не знаю. Тому буду дуже сухо оцінювати це. сі один в неї класна і дає досить багато, тому якщо ви хочете на чомусь зупинитися, то на сі один цілком можна. Але сі два теж класна і її теж хочеться насправді. Тому я не знаю, що вам порадити, на чому зупинятися. На сі нуль персонаж вже працює непогано, але сі два це те місце, на якому хотілося б допрокачати персонажа, і це зробить з неї машину смерті. Хе-хей, Сіджвін! Е-е-е, навіщо ви так зробили цього персонажа? Я не знаю. Що ж, в цього персонажа в нас є м, класні сузір'я, дуже класні сузір'я, і якщо ви викрутите її сі два, то ви будете дуже задоволені цим персонажем, бо на сі два, я вважаю, це саме той персонаж, якого ми заслуговуємо мати на сі нуль. Тобто, якщо у вас Сіджвін сі два і у вас є Сігна, то це, мабуть, дуже класний персонаж, але без Сігни і без сузір'їв Ммм, я б не радив її взагалі крутити, тому що це, ну, досить дивний і не супер універсальний персонаж. Так, її можна використовувати з Фуріною, і так, це непогано, але з сі два це супер класно тоді використовувати її з Фуріною, тому що вона зрізає резисти, дає нам ще й щит, коли вона кастує свою ульту чи bubble. Це теж допомагає їй виживати, тому що, як ви знаєте, вона не хілиться, поки її навичка не закінчить свій каст. А перше сузір'я подовжує каст навички, вона ще стрибає три додаткові рази, тому похилить саму Сіджвін вона дуже нескоро. І так, це може стати проблемою в деяких ситуаціях, коли ви, наприклад, у вас е, з Фуріною ви б'єтеся, у вас у Сіджвін в цей момент п'ятдесят відсотків ХП, і ви даєте навичку і починаєте стріляти з ультімейту. В цей момент ви не хілитеся, і якщо вас вдарять ну дуже сильно, то Сіджвін може закінчитися. А відмінити ультімейт вона не може. Це такий персонаж. Я не пам'ятаю, чи можна перемкнутися в момент касту ультімейту, але відмінити вона жодним чином ультімейт не може, на жаль. Хоча я не пробував стрибати, можливо, стрибок може відмінити, тому що я пам'ятаю, що в Дехі, якщо використати ульту, то і стрибнути, то це відміняє ультімейт. Тож, можливо, тут те саме працює, я цього не перевіряв. І в нас залишилася Емілі.
Як на мене, це теж персонаж, який добре працює без сузір'їв. Однак перше сузір'я в неї дає досить багато. По-перше, воно збільшує damage її, а також вона збільшує частоту спрацьовування її пасивки, що теж збільшує її damage. Загалом це сузір'я дає їй приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків додаткового демеджу. І, як ви розумієте, це досить багато. Якщо ж ви м, вирішуєте, що крутити сузір'я чи її сігну, то я б сказав, і те, і те має місце бути. Якщо ви добре зібрали її з БПшкою, наприклад, чи якщо ви плануєте її використовувати лише з Фавонієм, тоді краще крутіть Сі один. Якщо ж ви хочете збільшити свій damage за рахунок критів і у вас не вистачає відновлення, але ви хочете ульту по ротації давати, тоді Сігна для вас буде кращим вибором. Далі, звісно, в нас є ще круте сузір'я, яке зрізає дендроспротив на тридцять відсотків, що також дуже круто. Однак, пам'ятайте, що якщо у вашій команді вже є дендросет, а скоріш за все він у вас є, тоді це сузір'я дасть всього-навсього п'ятнадцять відсотків додаткової шкоди. І це буде вже не так багато. Тобто, якщо ви плануєте пачку без дендросету, тоді це сузір'я дає астрономічно багато. Якщо ж ви плануєте пачку з дендросетом, тоді це сузір'я не варте того, щоб його крутити, і краще зупинитися на Сі один та Сігні. На цьому ми закінчили перехід усіма персонажами. Насправді, як на мене, персонажі Фонтейну показали, що нам почали потроху викручувати циферки демеджу. Просто банально викручувати їх максимально. Це видно і по Ліні, нашому першому персонажі, і Невілет, Різлі, Фуріна, Навія, Сянь Юнь, Чіорі, Арлекіно, Клорінда. Ну, абсолютно усі персонажі Фонтейну викручені відсотки, тобто саме той damage, який напряму збільшений на їхніх скілах. Що буде далі у Натлані, звісно, ми побачимо, і тоді вже оцінимо, можливо, там зміни будуть ще радикальнішими. В чому це може бути проблемою? Те, що старі персонажі можуть за рахунок цього стати слабшими. Не знаю, наскільки це буде важливо і наскільки складним нас надалі чекатиме контент. Можливо, безодня стане ще складнішою, можливо, наш новий театр стане складнішим суттєво. Побачимо, побачимо все в майбутньому. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!